Привіт.
Сьогодні опять у нас тема цифри. А, Продовжаємо, тому що було багато питань, як рахувати, що, що сумірувати, які числа, ще нічого не понятно. В прошлому ефірі можете передивитися, там, де все про, про числа, там кожна планета з одного до дев'яти розпис, ну, розказано. Ну, це є в доступі. Ви завжди можете подивитися, як, яка цифра означає яку планету, це взагалі не проблема, це є зараз в відкритому доступі. Але тут треба б, е, розуміти, що в нас є три цифри, е, в основному кажуть дві, е, чи- це число душі, е, це ваш день народження. То якщо він двозначний, то зводите до однозначного з одного до дев'яти. Там, якщо двадцять сім, то дев'ять, якщо п'ятнадцять, то шість. Якщо чотирнадцять, то це п'ять.
Мгм.
Ну, сумуєте просто там двадцять шість – це вісім. Ви сумуєте до однозначного числа. Це буде, е, число, е, душі, це характер. Це просто ваш характер і ваші, да, ваші как бы, свойства, ваші, м, настройки, я називаю це настройки по умолчанию, е, як ви народились з цими, з цими настройками.
Мгм. Мгм.
Е, Є ще, е, друга цифра у нас, це число судьби, це все сумується. Дата, місяць та рік народження також зводиться до однозначного числа. Все сумуєте і зводите, щоб було з одного до дев'яти, там один, два, три, там і до дев'яти, зрозуміли?
Мгм. Мгм.
Це буде в нас число судьби. І третє число. Ви сумуєте число душі і число судьби, щоб ви вже зрозуміли, що вам треба пропрацювати. І багато питань, да, багато питань, що важливіше, що не важливіше, що, що робити, як де карма, і так далі і тому подібне.
Мгм. Мгм.
Е, число душі – це, ем, ну, то, то, що ви народились, ваші даності. Якщо ви все сумуєте, то це получиться, е, число судьби, це те, що вам потрібно зробити, це ваше завдання на, на це життя. Зрозуміло? І тут може бути такий дисонанс, я вам поясню. Ви не по-, не розумієте, що з вами с-, таке відбувається, тому що с-, е, число, е, судьби врубається як рубільник, у когось тридцять два роки, у когось тридцять три, у когось тридцять п'ять, у когось може в сорок. Ну, вообще, взагалі, це приблизно тридцять два і далі врубається, тридцять два тридцять п'ять.
Мгм.
Отак воно врубається, це число судьби. І ви не розумієте, що з вами таке трапляється, ви зовсім інша людина, тому що ви, наприклад, там були якимось сонцем чи Сатурном, да, там у вас було число душі один та вісім, і тут тридцять два у вас врубається двойка.
Двійка, і ви не пон- ви не можете понять, що таке, що таке, починаєте сумніватись.
Мгм.
Починаєте по- постійно всіх переспрашувати, у вас уходить ваша впевненість, ви, ви не можете понять, що це таке. Це врубилось ваше число судьби просто.
Мгм.
Друга ваша цифра. Тому важливо знати число, е, ваше, ви, ви розумієте, дату народження і судьби — це вся сума.
Душі? До.
Да, да. І коли ви їх сумуєте разом, ви ро-, ви вже розумієте третю цифру, яку вам треба наробити, якості якої планети вам треба виробити, щоб це все пройти, цей шлях.
Мгм.
І якщо ви уважно порахуєте своїх батьків, своїх дітей, чоловіків та подруг, ви побачите багато, м, чого вам...
Закономірностей.
Так, багато що ви, е, бачите, що, куди вам, е, стремитися, що вам треба розвинути, які якості. Тобто вам дають дитину з цими якостями, що ви не можете. Наприклад, там у мене вісім, два, один, да? Одиниця ж це третя якость сонця, світити, от це сидіти і тут віщать сонце. Я не просто так це роблю, мені воно, поняли? Тоже.
Мгм.
М, Це задача.
Потрібно.
І в тебе така ж задача, тому що в тебе один сонце. Те треба робити, виходити, не може закриватися вдома, нельзя уходити в отшельничество, там як всі прячуться, це все не можна.
Мгм.
Не всі можуть, це потрібно робити якості. Вам дають дитину один, от мені, от вона по умолчанню має ці всі якості, ну, ку-, які мені потрібно робити таким шляхом.
Мгм.
І також ви по-, порахуєте своїх чоловіків, батьків, дітей, і ви зрозумієте, хто вам для чого даний. Вам будуть перекликатися цифри, так же, я, як і натальні карти. Е, часто ви можете побачити, що, е, перекликаються дуже схожі карти батьків, карти дітей. Якщо вони будуть різні по знакам, то будуть однакові аспекти. Там, наприклад, квадрат Венера-Марс, це напряження внутрішнє і гендерне. Воно, якщо є в матері, воно, скорі-, скоріш за все, буде у доньки.
Мгм.
Зрозуміли? Так і ви по цифрам це прослідкуєте, цю закономірність, воно, ну, не все, ну, все не просто так.
Мгм. Мгм.
Всі ми для чогось друг другу дані. Да. Для того ж нам дані наші, е, ті чоловіки, жінки, наші діти, наші батьки. Ем, і от це, що таке карма, що таке карма?
Мгм.
Подивіться на свою маму і привіт. Подивіться на своїх дітей. І от ваша карма. Де карма? Що вам треба? От дивіться, вона у вас вдома ходить, та карма, то, то все видно. Де у вас проблеми, то ваша карма.
Мгм.
Ви це, как би, вам треба це так, Вирішити і йти далі, пропрац- е, про зрозуміти, понять і йти далі.
Мгм. Пропрацю
Йти далі і розв- розвиватися.
Мгм. Мгм.
Тому да, да, и вот это вот диссонанс, да, вот как его называют, его кризис среднего возраста, тридцать два сорок начинается, це врубається в друга цифра.
Зрозумі Цікаво. М.
І людина не розуміє, що з нею відбувається, вона зовсім інша, чи навпаки вона була м'яка, покладиста, така созависима, і тут у неё тренд лідерські способності, якості.
Мгм. Мгм.
Всё, вона вже не хоче, вона хоче там працювати, вона знає як, вона починає сопротивляться, муж не розуміє, чоловік, що це з нею робиться. Ой, мы не русские, э, если вам надо русские, то то да, да, то мы у вас убираем всё, русских, мы не ру- <chuckles> Н- т- так, ось так, ем
Ми укра М. Дуже цікаво, дякую.
Відбувається. Да, да.
Тре- треба врахувати.
То есть, э, ну, в- ви розумієте, що цифри- це таке поверхностне, ем, як, е, в нас є, е, дуже глибока це натальна карта, там аспекти, там нюанси, там положення, там цікавіше, ну, как як для мене це глибше і, м, воно складніше, да, цифри простіше, зрозуміліше, там енергію планети ви улови- уловили і порахували, і щось там вже зрозуміли.
Мгм. Мгм.
Ну, це як для такого загального, це непогано понімати, для чого це.
Мгм.
Ну, по цифрам ви багато чого зрозумієте.
Мгм.
Так.
Мгм мгм. Зрозумі- Ой, дякую, Лена, дуже цікаво.
Мгм.
А у нас друга підтема- це імена. Що ти можеш ска- Я знаю завжди Да, що ти завжди казала, що недобре, коли ім'я, е, м- може можна застосовувати і до дівчинки, і до хлопчика.
Ага, вот. Це дуже тоже важлива тема, дуже цікава. Мгм.
Пам'ятаєш, ти оце розказувала про це?
А, мгм, да-да, щас. Мгм. Мгм.
Мгм. Розкажи всім.
Ні, ні, <clears throat> ну, не так.
<chuckles> Ну, що це цікаво.
Ні-ні, тут <clears throat> справа навіть не в тому, що це добре чи не добре. Є, м, такі двойные имена, двойственные.
Подвійні, ага ага.
Парные парные мужские: Евгения, Александр, е, д- і може бути і чоловік, і жінка, да?
Мгм. М.
І ще ще називайте які?
Мгм мгм.
Ка- які ще парні? Іван- Іванна, да?
Мгм, да.
Олександр- Олександра, м, Євгеній- Євгенія, ще які?
Ренат- Рената. Ну, будь ласка, от я тобі
Совершенно верно, це чоловіче ім'я. Вони не вони дають жінці такого Влад. Влад, Влада є у нас, да?
Вони дають жінці такого мужиковатого характеру. Ну, це вже, ну, как бы, личное дело каждого, да, ну, как бы, батьків. Тут да, навіть справа не в цьому. Є більш цікава інформація, також є вот эта нумерологія імені, є таблиці, вони є в відкритому доступі.
Мгм.
Е, Це буде чи кирилиця, чи латиниця. Е, Вибирайте то, що де ви живете.
Мгм.
Якщо ви живете там, де використовується кирилиця, е, порахуйте по кирилиці.
Мгм.
Якщо ви живете за кордоном і ваше ім'я зараз пишеться латиницею, да, ви там от в Європі чи, е, то порахуйте.
Мгм.
Там є така табличка, кожна буква – це цифра. І ви ви пишете своє ім'я і цифру під кожну букву і сумуєте.
Ага. Мгм.
І також зводите до однозначного числа. Це дуже цікава тема, тому що кожен раз, коли ти вимовляєш ім'я, е, ну, наприклад, ти кричиш: "Рената!
Мгм. Ти <unintelligible>
Рената!" Там я кричу: "Аделіна! Адель!" Врубається эта цифра. Понятно?
Мгм, мгм, да, точ
То есть, э, поняли? Порахуйте. То есть каждый раз спрацьовує, що когда зовут вот ребенка. Оце такого нема в відкритому доступі цієї інформації. Е, І порахуйте.
Да.
Потім, якщо е, є ще у нас ім'я, отчество, да? Якщо вас взагалі ніколи не називав ніхто по імені, отчеству, то ви можете це нарахувати.
От, я зразу
А якщо вас називають там Олександр Петрович, там, предположим, кожного дня, да, на роботі, то порахуйте собі ім'я і отчество.
Мгм.
Я зрозуміла?
Ого.
Да. І так само впливає прізвище. Чому говорять, дуже важливе прізвище?
М.
Навіть не тому, що ви переходите у рід чоловіка і починаєте працювати на рід чоловіка, тому що ви берете ці вже букви, ці, цей набор.
Мгм.
Ви порахуйте своє дівоче ім'я і прізвище і своє е, заміжнє ім'я і прізвище.
Мгм. Мгм.
І що у вас вийде в итоге? Понятно? Яка цифра?
Мгм.
Яка планета?
А ти представляєш, вийде одна і та сама цифра? Це взагалі тоді. О, прикол.
Ну, таке можливо, таке можливо, да, да, да.
Мгм, мгм, мгм.
Таке можливо.
Оце а скажи, Леночка, а вони потім ось, до прикладу, ім'я, е, по батькові і прізвище сумуються ці всі цифри?
Мгм.
Треба сумувати їх?
Так, да, сумуються.
Чи ти циф
Якщо, ну, якщо вообще взагалі краще от, е, ім'я, яке вас кличуть. Ну от, я рахувала все, але як вас кличуть?
Які
Якщо вас по батькові взагалі не кличуть, ну, то есть воно просто у вас в паспорті, то особо не, на це не звертайте увагу.
То не тре
По батькові не змінюється і рідко ко- кого кличуть.
Мгм.
Ну, і вважають, що зараз можна відміняти, там, скасовувати, да, ну, не, не, ну, не називатись.
Ну, зараз взагалі на опису, в Україні, е, ми ми ж йдемо до Європи, повністю відмінено по батькові.
Да. Мгм.
Тобто пишеш заяву, документообіг, ти пишеш ім'я і прізвище, все.
Мгм.
Тобто навіть от я писала заяви на ім'я ректора, і я пишу його ім'я і професор, до прикладу, такий-то, такий-то, ім'я і фамілія. Від кого? Від доцентки Лесі Гусар. <chuckles>
Ну вот, прочитай, как у тебя было: Леся дівоче прізвище, Леся Гусар.
Все. Да. М-да.
Порахуй по табличці. Є таблиці, ці таблички, нумерологія букв, нумерологія ем, алфавіту в відкритому доступі в інтернеті.
Мгм.
Ну, тобто, хто живе на Україні, той використовує українське, як записано, а хто живе, ну, якийсь сквозняк.
Мгм.
Хто живе в Європі зараз, у кого латиниця, як вас, е, ви як ви зараз запов- заповнюєте документи, то латиницею порахуйте.
А. Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, я знаю навіть, що Анжела Перла, вона міняла ім'я, вона казала.
Да? А ч- для чого?
Ну, да, для цього вона міняла, да. Ну, вона міняла, ну, прізвище, щоб їй було гармонійне воно по цифрам.
Мгм.
Вона поміняла, і, ну, і вона сказала, що змінилось життя. Тобто це, ну, вірте, не вірте, в кожного своє.
М. Бачиш, а ми що міняємо, щоб созвучно було. Ну, от ти поміняла, наприклад, свою фамілію на якусь таку, е, там була Анжела, вона, скажем, Пупкін, а стала Анжела Перл. Ну, типа перлина, не?
Ну, вона міняла для нумерології, тому що я в неї брала курс е, нумерології, і я знаю, що вона міняла для нумерології.
Да, вона а бать Мгм. Мгм.
Да. Я не знаю, що, як вона назвалась, але от вона казала, що вона порахувала і, і вона поміняла для.
Для того, щоб, е, в зрозу
Мгм. Була гарна цифра, да, щоб вона її влаштовувала. Ну, щасливі це один, три, шість, сразу вам говорю.
Мгм.
Це Сонце, Юпітер і Венера. Е, чотири, сім, вісім, дев'ять – це спірні. Привіт.
А що це значить?
Да.
О, тётя Лена.
Е, Да, спірні – це, е, ну, взагалі по ведам, як вони рахують, то вони рахують, що чотири, сім і вісім – це темна енергія.
Мгм.
Взагалі завжди. Завжди, да.
М.
вісім – це, можливо, для стабільності матеріальної ще непогано.
Мгм, мгм.
А чотири і сім – це за сім – це хаос і кризис часто.
Мгм.
Тому да, сім – це таке. Привіт.
Мгм.
<laughs> Правильно. Ми вже заблокували, хто не русські. <laughs> Да. Там вони нам писали, ми в бан, це свої всі.
Ні, це
Да. Ну, привіт, пишіть нам. Так що рахуйте, в відкритому доступі дивіться свої
Мгм, мгм. Ой, дуже цікаво це взагалі порахувати. Добре, якщо ти порахуєш оце все, ну, до прикладу, от, якщо ти ім'я своє, якщо ти порахуєш свою фамілію, то потім су- сумуєш це, і потім ти, е, получається, е, ну, у тебе цифра.
Мгм.
А що ця цифра тоді, ну, для тебе означає? Ми дивимося по тому, що ти розказала про цифри, так, ото ефір подивимося ще раз. І і що це, ну, тобто ти будеш ідентифікувати себе з цією цифрою, да, получається?
Да, ну, з цією цифра цифра а цифра, е, м, е, т- е, ототожнює планету, а про планети ми казали того разу, що що яка планета означає.
То М. Мгм, мгм.
Ну, то есть можна собі п как облегчить жизнь і усложнить.
М.
Для цього люди міняють, да.
Мгм.
Ну, хто розуміє, да, хто знається на цьому, то можна міняти. Ну, тут таке, ви можете, от хто за замужем, порахувати, е, як яке вам більше подобається ім'я, е, прі ім'я і прізвище.
Мгм.
Ну, по батькові, я ж говорю, якщо вас кожен день називають на роботі, то рахуйте по батькові також. Якщо ні, то не треба. А дітей тільки рахуйте ім'я, тому що ви їх не кричите там: "Ти така
По фамілії, да, да. Да. Да, да, да. Мгм, мгм. М.
Про это цифра. Гленц, понятно?
М, Включається.
Зрозуміло?
Мгм, мгм.
Конечно. То есть дома ви зв зовете, да, тільки ім'я.
М.
А вже в школі, ну, там в садочку також.
Мгм.
Вряд ли, що в садочку будуть, е, кликати по імені там, ну, не по фамілії, да.
М, по фа Дуже Да.
Мгм. Да-да-да. Ми просто про це не думаємо, але воно так врубається. Це вся енергія.
Мгм.
Ти як крикнув, і воно мгм, ім'я.
Да, да.
Ти ж сколько раз кричиш на ребенка.
І рахуй, скільки разів, да.
Вичитай, да, рахуй я. Якщо ти кричиш не повним ім'ям, якимсь скороченим, да?
А.
Порахуйте це скорочене ім'я. Ну, конечно, вы же не кричите там ему: "Виталий Петрович", да, там как-то коротко, да?
<chuckles>
Ну, вы коротко как-то зовете ребенка.
Мгм.
Вот порахуйте по цій таблиці, ще раз повторю, хто дивиться, що в відкритому доступі в інтернеті є таблиця з е, м, к- алфавіт е, співвідноситься до цифр, і ви рахуєте кожну букву цифри і сумуєте до однозначної. Ім'я і прізвище дитини.
Тобто, е, в інтернеті ввести, а а як алфавіт співвідноситься до цифр.
М.
Ну.
Таблиця нумерології, да, таблиця алфавіта, як там, ну, таблиця нумерології, да, алфавіт там нумерологічний.
А, та О. М.
Це є, воно прям як е, абетка, і кожна буква — це цифра.
Я <unintelligible> Головне сидіти.
Ну, я ж говорю, що немає такої інформації, ну, це нумерологія імені, да, воно таке, видишь, Є така інформація, може, на яку люди не звертають уваги, але це важливо, тому що ви кличете по сто разів в день, як вони мама.
Це перший раз. Мгм. Мгм.
Може, надо, треба нам порахувати маму і тато, і папа, да?
М.
Яку цифру, да?
Мгм.
Так як казали в інтернеті, що присідай, е, коли тебе кличуть мама, і там, е, говорит, у меня муж говорит, что ты уже, наверно, тысячу раз присела уже: мама, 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 мама.
Да. Ну да.
Порахуйте слово мама. Да.
Ну, це що? Це взагалі тоді.
Мгм. Да, мама, кто-то говорит дочка, кто-то говорит сыночка, да, не говорят по имени.
М. Мгм, мгм.
Тоже порахуйте, вот именно, що ви багато вживаєте. Оце цікаво.
М-да.
Мгм.
Я кажу, це це треба, е, точно з калькулятором сидіти це все вираховувати.
М.
Того що ти
А там просто, там табличка там табличка, і під кожною буквою є цифра.
Ні.
Ну да, ну, на калькуляторі в телефоні порахувала, це хвилину.
Цифра. Мгм. Потрясающе.
М.
А ще розкажи, Леночка, а а от я знаю, що ти теж на рахунок імен. Є у тебе якісь, е, е, загальні характеристики чи чи немає?
Ой, це таке важке питання. У каж у кожного свої асоціації, да?
Мгм.
З кожним іменем є асоціації. У подобаються такі, не подобаються такі, да?
Мгм.
Э, какое-то клеймо и клише на к на имя, да.
Мгм.
І я коли називала доньку, то я називала иностранным именем, щоб в мене не було ніяких асоціацій.
Да. Мгм, мгм.
Да, потому що ці, типа, Наташи много работают, да.
Мгм.
Кто еще у меня ассоциации? Э, ну, у меня у меня, ну, не тільки в мене така асоціація, много Пашек.
Мгм.
Эм, кто еще? Иры с скверным характером, выпендрючим. Сколько я Ир знаю, у них такой характер. Маши тоже. Характер, э, очень может быть, от того, что буква "Р": Мария, Ирина. Вот у меня такая ассоциация, что характер, да, характер скверный.
Мгм, мгм.
Э, ну, сильный, властный, да.
Э, характер скверный, не женат, помнишь? <chuckles> Остров сок.
Да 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 да, сильний, властный. І також чоловічі імена, у кожного свої асоціації.
Мгм.
Комусь комусь везе. Потім ми з подругою е, вичисляли по ініціалам, що це також працює.
Мгм.
От, наприклад, ти знаєш, що тебе везе там на букву Г или на букву Ю, да, вот ініціали у людини.
Мгм.
І врач, ти йдеш, і вона говорить: "Вот я знаю, що він мені допоможе". Прикинь, вот она говорит: "Да, і він там Г или Ю", и говорит, всё.
Мгм.
Я посмотрела, говорит, он мне точно поможет.
М.
М, пробуйте так. Там, а, миллион вариантов, у каждого с Мы прове
Це інтуїтивно получ.
Например, Юле, да, Юле тоже сильный характер, но вот Юли у меня очень много. Вот если Юля, говорю, то ко мне или на букву Ю.
М.
Это всё, у меня хороший конец.
Мгм. Мгм, мгм.
Е, у каждого у кожного людини своє така асоціація із м чоловічими і жіночими якимись іменами.
От у мене дуже багато по Світлан.
Є.
Світлан.
Вот.
Да.
Светланы очень сильный характер, очень сильный.
Да, да, вони такі, е, целеустремлённые.
Да, Таня тоже у мене, да, таких характерних.
Я с ними тоже хорошо.
Мгм.
У них э, сильный характер. И Светланы, и Татьяны. Ну, это у меня такие ассоциации. Ну, у кожного свої.
Мгм. Ну да, да.
Свій опыт і свої асоціації.
Мгм, мгм, мгм.
Да.
М, бач М.
Вікторія тоже. У мене тоже багато Вікторій. Вікторія достатньо сильне ім'я. Ну, вообще, взагалі мало, наверно, мало, наверно, слабих слабих імен, да.
Ну, Вік Вікторів. <unintelligible>
Якщо це ім'я, то воно сильне, правильно? Якщо ви обрали серед с- там тисячі слів і на- назвали іменем, да, <chuckles> назови меня своим именем, е, то то це буде сильно з- завжди.
Мгм. <chuckles> Ну да. Мгм. Значить значить, так потрібно.
М.
Да, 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 да. Ой, Леночка, дякую.
Ну да.
Дуже цікаво сьогодні було, стільки інсайдів.
Ну, я сподіваюсь, що ви порахуєте, да, як у вас там імена.
<laughs> Так. Ой, у мене вже руки чешуться порахувати, знаєш.
Мгм. Ну, всё.
Дуже дуже реально цікаво, як це, ну, яке число.
Мгм. Ну, рахуйте і пишіть, да, рахуйте, пишіть.
А я не знаю, <unintelligible> у мене буде п'ятірка.
Добре тоді? А. М.
Я не знаю чому. Ну, не знаю.
Что что?
У мене, якщо я всё складу, буде п'ять. Ну, я не зна Мгм.
А, ну скажеш? Скажеш. Ну, скажеш.
Не знаю.
Мгм.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Подив- Все, дякуємо за прекрасну
Добре тоді. Мгм. Дякую за увагу тим, хто був. Мгм. Всё, пока-пока.
Все, пока.